Я вже п'ятнадцять років працюю з людьми, і більш за все я працюю саме з жінками. І я просто бачу і знаю, що найскладніший шлях, який проходить людина, в принципі, у своєму дорослішанні, знайомстві з собою і з життям, це, знаєш, просто повірити, навчитися вірити, довіряти собі і вірити, що те, що ти відчуваєш, ти насправді відчуваєш. Бо в нас всі стосунки, соціум, всі ці сценарії, да, все виховання побудовано на тому, що в нас розривається зв'язок із собою.
Однозначно.
Що не довіряй собі. Подумаєш, придумала ось це, знаєш. А як інші люди живуть?
Мгм.
Ось ця вся, знаєш, єрунда, яка просто е, постійно...
Так.
Це ж газлайтинг чистої води, про який зараз модно казати.
Мгм.
Е, да, що ні, неправда, ти відчуваєш неправильно, це не настільки больно, як ти кажеш, ну подумаєш дискомфортно, натерпи і так далі. І це нарешті повірити, що якщо я відчуваю, що мені боляче, це значить, що мені боляче. Якщо я відчуваю, що я не хочу, це означає, що я не хочу. І знаєш, да, і в мене це був дуже довгий шлях. Так.